Доброго денечка. А в мене сьогодні лентеха на обід. Це по-нашому чечевиця, бачите? О, щоб легше було видно. Зварила отаку смакоту. Тут вона вариться із хамоном. Дивіться, бачите? Ну, не буду я вам всі показувати, <laughs> всі діставати. Кинула трошечки бочечка. Ну, я говорю все по-нашому. Не так, як тут називається. Так, он, гляньте, яка смакота. І кинула, сюди хамон дається не той, що одне м'ясо, а обов'язково, щоб кісточка була. Ото я таке купила. Ой, яке ж воно смачненьке. І обов'язково, де вона додається колбаса. Колбаса називається чорісо. Я дала небагато, тому що оце від неї такий колір. От, вона жирна. Он другий кусочок я дала тільки два кусочки для запаху. Морква, лентехи багато, тут картопля не дається. Морква, цибуля, часник. От. І от така смакота виходить. Ви не уявляєте, яке воно смачне. Я дома теж часом, як мені Настя присилає чорісо, то я е, дома варю. Дуже смачне, дуже добреньке. Зараз посиплю. Ай, тут вже капелька осталася. Я дуже багато користуюся, приправ кидаю. О, все викину. Отаке от треба купити. Отут поставлю. А на вечір вже я он розморожую фарш. На вечір щось буду чаклувати з фаршем. Трошки хочу допомогти, щоб легше було тут дочці. Ну, дивіться, які кусочки, бачите, м'яско. Дуже смачне. Добренько, на цьому все. Я вже буду виключати. Оп. І накривати кришкою. А де її положила? О. І хай трошечки так от настоїться, знаєте. Дуже смакота. Отаке. А вчора я пекла, ви бачили. Дивіться, вже скільки залишилось. Дуже смачненьке, дуже м'ягеньке, шоколадненьке таке біскочо. Ще треба спекти, як це доїдять, то спечу із е, е, полуницею. Боже, от мені, як тут, то забуваються всі слова наші. Оце сілька морська, я додому купила три кілограми. От. Отаке, добренько, всього вам найкращого. Буду далі щось робити. А що я робити? Я сиділа тільки що мандарини їла. <laughs> Така у мене робота. Добренько, всього вам найкращого, здоров'я, миру в нашій Україні. Я скоро додому їду. Боже, <laughs> я цей раз, в мене така поїздочка двадцять днів разом з дорогою. О, два дні в дорозі.